Останнім пунктом хресної ходи стала Києво-Печерська лавра. Там хрестоходці і політики від Опоблоку зібралися на урочисту службу Божу. Серед свідків цього дійства і наша Ганна Бока. Ганно, добрий вечір. То ще можна вже зітхнути з полегшенням, що все минуло мирно. І як прочани планують добиратися додому?
Вітаю, Юлю. Отже, видихайте, адже ходаки православної процесії, які ще з 3 липня збурили і тримали в напрузі фактично всю країну, нарешті по обіді добралися до Києво-Печерської лаври. До 19-ї години там тривала вечірня служба. Людей було дуже багато. Вони вщерть заполонили все подвір'я, всі закутки, припічки храму. А в УПЦ Московського патріархату нарахували до 100 тисяч прочан, але чимало з тих, що начебто так хотіли добратися до Києва на молитву, чомусь на цю службу так і не дійшли. Вже після 16-ї години ми бачили, як люди сідали в автобуси і масово роз'їжджалися по домівках. А ви ж на молитву приїжджали, ви вже їдете.
А якби ж це так було все хорошо.
Ми молилися і будемо їхати всю дорогу, теж домолюватися.
Якби нас зустрічали, пропускали хорошо все.
У нас, бачите, маленькі діти, важко ж було.
Ми б вже все вспіли. Нам дуже далеко їхати, нам їхати 7 годин.
Як нам розповіли деякі водії, увесь транспорт проплатила церква, а от як пояснили поліціянти, більшість усіх цих людей уже сьогодні мають виїхати зі столиці. І як на мене, правоохоронці чи не найбільше радіють завершенню цього дня, адже все минулося спокійно. Лише під вечір силовики обійшлися дрібним інцидентом. Прямо на центральному вході в Києво-Печерську лавру поліціянти затримали трьох молодиків і відправили їх на перевірку документів. Начебто у них виявили газові балончики. Загалом, попри прогнози можливих провокацій, процесія так званої ходи, яка все ж таки більше їхала автобусами, минулася спокійно. Але чому люди їхали молитися за мир у Київ, а не, скажімо, в Москву? Ми питалися дуже багатьох, але мало хто з них міг це пояснити. Давайте послухаємо.
Не будет у нас любви между собой, война будет всегда.
А ви не хотіли піти в Москву, попросити миру, щоб на нас не нападали, не воювали проти нас?
А Москва тут до чего?
Щоб в Україні кінчилася війна і щоб було все добре, і дружба була між народами нашими.
А я перепрошую. А ви не хотіли піти в Москву і попросити миру, щоб вони закінчили війну в Україні?
Ой, то трудне.
На цю хвилину територія лаври майже спорожніла і рух на вулиці Мазепи вже відновили. Тож із ходаками столиця вже впоралася і готується до також масового заходу вже завтра, відзначення Дня хрещення Русі. Студія.
Дякую, Ганно. Це була Ганна Бока з Києво-Печерської лаври, святого місця тих українських православних, які віддані Московському патріархату.